Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду смажити сирні пампушки з вишнею. Ну і поділюся таким рецептом з вами. Для цього я взяла сир, у мене домашній, можна і магазин, з магазину. Теж дуже добре підійде. Сир мені потрібний, два яйця, розпушувач, сіль, цукор, вишня. У мене сьогодні у своєму соку. Ну, можна, як що є заморожена, теж підійде. Ванільний цукор, олія для смаження і борошно. От і все, що мені потрібно для таких пампушків. Дві столові цукру додам. Дві столові ложки. Отак. Дрібку соли. Отак просто взяла дрібку соли. Ще трошки забагато, у мене така дрібка вийшла велика. Ванільний цукор сюди додам, купачечку. І два яйця. І оце все зараз гарненько зіб'ю блендером. Покажу вам, отака маса вийшла, бачите? Ну, от, а тепер буду поступово додавати сюди борошно і розпушувач ще дам. Так. Я взяла тут двісті грам борошна, а скільки піде, я вам обов'язково вже в описі напишу. Ще додам борошна. Все не додам. Тепер візьму от чайну ложечку і додам сюди, всиплю. Отак, повну з вершком трошки чайну ложечку розпушувача додала. Тісто не повинно бути забите, воно таке повільненьке має бути. Але це ж залежить, скільки піде борошна від е, сира. Вже який сир там буде. Ну, таке вийшло, бачите? Таке вийшло тістечко. Я взяла такі дві дощечки, присипала борошно і ось сюди на дощечку з борошном. Так взяла трошечки борошна. І отак тільки, щоб дуже сильно до дощечки не прилипало. Отаке. Таке вийшло тістечко, повільненьке. Так. Я ще набрала борошно, біля себе поставила. І руки отак гарненько в борошно. І буду отакі кульки робити. Буду відщипувати. Отак десь, як горіх. Ну, так. І, і то ще завелику я зробила, трошки меншу. І так знову о, борошно.
Ось такі кульки. Ось так. От кульки я зробила. І зараз я покажу, що далі буду робити. Беру знову борошно, беру от кульку, так роблю дирочку, ставлю сюди вишеньку і отак буду її гарненько сюди заліплювати. Бачите, тісто липне, і отак гарненько, гарненько буду викачувати її, цю кульку. Бачите, можна трошки борошно. І ця дощечка, щоб була гарно підсипана борошном. І знову так буду руки в борошно. Не забуваю ставити руки в борошно. І знову вишеньку сюди. І знову так закрити її там. Гарненько закрити, защипнути отут. І тепер отак знову викачати. Трошки борошна, щоб не прилипало тісто до рук. Отак. Ну, кульки можна було, можна було ще менші робити. Це вже ви кажуть собі, хто як любить. Так і далі буду робити кульки. Я вже скажу, що олій поставила казанок, щоб нагрівався. Зараз зроблю і вже далі покажу. Я кульки вже зробила, покажу вам отакі виші, з вишенькою. І зараз вже буду смажити. Попробую, я олію поклала, поставила. Ще трошечки треба, щоб нагрілося, ще чуть-чуть. От малесенька кулька, яку я поставила у олію, вже гарно почала смажитися. Можна скидати туди, ставити кульки. Отак буду брати, чуть-чуть отак в руках буду підкручувати ще. Отак. Олії насипала так, більш-менш, щоб кульки були у всі олії. А ви вже дивіться по посудині, в яку посуду ви там наливаєте олії. Отак трошечки ще в руках. От кульки почали всмажуватися, я їх так десь колись перевертаю. Хоча вони і самі перевертаються, так крутяться. Так, огонь трошечки я зменшила. Вже. Ну, такі, виходить, вже трошки засмажилися гарненько і буду забирати. О, бачите, які виходить. Такі. Буду ставити так зараз слідуючі. Отак.
Ще одна може піти сюди. І скажу вам, от коли я їх закидаю, я включаю трошки на більший вогонь. А коли вони вже починають е, трошки засмажуватися, я туди скручую трошки на менший вогонь, так нижче середнього. Я вам покажу, от як самі кульки повертаються. Дивіться, дивіться, як самі повертаються, бачите? Самі. Прямо крутяться, з кожної сторони обсмажуються. Хоча я їх десь колись отак перевертаю трошечки. Ну, вони прямо так інтересно з кожної сторони перевертається сама кулька і обсмажується. Буду і другий забирати кульки. Отак і виходить. Щоб не пекти руку, от покажу вам які. Бачите, отакі. І вже останні буду зараз ставити. Пампушки я вже посмажила. Получилося, я казала, не казала, вісімнадцять штук з тієї порції тіста. І покажу вам, от які получилися. І зараз одну візьму, один пампушок, і подивлюся всередині, які вони. От, бачите, вишенька, гарно просмажені. Дивіться, як вони гарненько просмажені. Візьму так. І вишенька всередині. Це дуже-дуже смачненькі получилися пампушки. Я скажу вам, я вже два попробувала, як завжди, я це люблю попробувати, що я насмажила чи наготувала. Ну і тепер зараз трошечки можна, як ми завжди і всі робимо, притрусити от цукровою пудрою. Отак. Отакі пампушки сьогодні з вишенькою получилися. Це і смачно, я попробувала, і дуже-дуже смачненько це получилося. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі пампушки з вишнею, сирні, приготуйте, пробуйте, це є смачно. І всім буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання, за зауваження теж вам гарно дякую. Я з вами теж ще багато дечого учусь. Так що всім гарно дякую за все. І бажаю всім здоров'я, мирного неба нам поскоріше, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!